Усім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 за Україну. Я тут так бачу, що у нас з'явилися три кавалерські дивізії. Хай будуть у нас, да? Хай будуть поки що. Потім якось. О, давайте в Кордові. Тепер у нас не Севастополь, а Кордова. А як регіон називається? Все одно Севастополь. <clears throat> Ну, ладно. СССР претендує на Крим. Це не те, що прям погано. Нема різниці. Так, ну що ж, то поки назначати флотського, якесь воєнне руководство для флота я не буду. Це нам не треба. Значить, технократа, щоб швидше фабрики будувалися. І ми швидше слідували щось. Так, дивіться. В цьому відео ми будемо підготавлюватися до війни з Польщею і, можливо, навіть оголосимо війну Польщі, але це не точно. Ціль на це відео в мене просто підготуватися. А в наступному відео ми вже будемо воювати з Польщею. Окончательный курс Японии. Що за курс Японії? Чего? Блін. А яким чином тут з'явився це Гурін Едді? Яким чином тут цей Гурін Едді з'явився? А яким чином? Я, звичайно, все розумію, але яким чином тут з'явився? У них є свої фокуси? Є у них свої фокуси. У них є свої фокуси. Офигеть! У них ще навіть є фокуси з Японією. Вони, скоріше за все, підуть. Блін, ідіть навстречу нашій родині, будь ласка.
Давайте. Я от дуже сподіваюся, що ви йдете по українській ветці. А стране абсурд существования. Ну да, я згоден. Те, що вони існують, це дивно. Так, ну що ж, треба почекати. Я дуже сподіваюся, що світова напруга не підскочить. Бо якщо вона буде скакати, світова напруга, то це не дуже буде добре, так як нам треба. Так як нам цього не треба. Так, а що у нас вообще тут? Давайте розвідку тогда добавимо, а? Моторизовано. Хай буде отак. Тепер. Ну, тобто так вони буде. Вони краще будуть розвідувати, буде легше сражатися. Давайте сейчас підемо в патріотичне образование. Ні. Ні. Ну блін, ну чого? Тепер світова напруга скоче. Це погано. Яким чином на території Маньчжурії образувався цей Куїн Етті? Яким чином? Юрій Глушков, у них ще й українець в країні, офігеть, яким чином? Щось він не дуже схожий на того, кому б японці дали владу в зеленому клину. Ладно, а є ще якісь клини? Ось сірий. Давайте. Та ну блін. Ну, тепер, коли я нападу на Польщу, мені ще треба буде це ще з Румунією воювати. А їм гарантують незалежність. Ну ладно, якщо я нападу на Польщу, то тоді Румунія буде вважатися агресором. І ті, хто їй гарантують, вони просто не зможуть нормально загарантувати, і все буде окей. Але це дуже дивно. Для чого Румунії вступати в війну з Польщею? Ну ладно, тепер нам треба ще буде воювати з Румунією.
Значить, нападать ми. Значить, наш напад. Так, а чого вони вообще пішли проти? Блін. Вони порушили всі мої плани. Тепер, я так думаю, підготовка до війни буде уже не одне відео, а два. Я вже хотів нападати в цьому відео. Щоб в обороні стоять, щоб вони всі свої людські ресурси спалили. А, кстати, у них людських ресурсів ще менше, так що нам треба би просто найняти там до 50 дивізій і напасти на Польщу, потім за неї заступиться Румунія. Так, стоп, а давайте зробимо гражданську війну в Румунії. Так, а скільки це буде коштувати нам? Наприклад, і його снаряження доволі багато. Шанси капітулює. І що, які там умови? Мансяні забрав оце, а Японія собі оце забрала. Окей.
Чекаю наказу.
Давайте підвищимо призив. Трошки ТЦК підсилимо. Далі візьмемо частично. Далі частична мобілізація і все. А то тут офигеть все. Воспоминания из прошлого. Да, ми все пам'ятаємо. Ми все дуже. О, давайте убежище ученим дамо. Совєтським, да, це трошки стабільність нашу підпсує. Але просто аннексировать територію, це Крим наш. Я також я хочу Київську Русь об'єднати. Ну, нам головне захопити Польщу.
Чекаю наказу.
Блін. Я хочу, щоб в Румунії вспихнула якась гражданська війна і щоб оці гаранти просто зникли.
Або було б круто, якщо б Румунія просто би відказалась від гарантів. А цей пакт о взаємообороні, він просто порушив мої плани. Давайте грузовик исследуємо цей. Щоб ми могли трошки там поисследовать там всякі армійські штуки, які прокачають наші дивізії. Так, о, так скоро ми зможемо нормально вже армію производити. Це круто. Так, а вообще у претензій у зеленого кольора ще не пропало на цій території? Ні, не пропало. Дайте укріплення восточної границі. Нам треба укріпити їх. І Україну по Грушевському я трошки пізніше зроблю. Бо а то я не хочу зіпсувати відносини ще більше з СССР, з Польщею і Румунією. І не хочу псувати з Кубанією відносини. Так, а що у нас по військовим заводам взагалі вже? Ну, по військовим заводам ще все туговато. Ні, ну зато Крим захопили. Вже. Хоча б щось. Ага, світова напруга спала до 30. Це вже хоча б щось. Бо я не хочу воювати майже з воєн. Кстати, а що у нас вообще там? О, дивіться, уже півмільйона у нас ми можемо найняти. Но у нас тепер вже стало все нормально по призиву, що мене дуже радує. Турецька республіка. У них там що, демократія? У нього він може оголосити війну Франції? Це дивно. О, ха-ха-ха-ха. Виграйте, виграйте, я вам навіть етажа хочу надіслати. Чого? Слишком плохое мнение о нас. Да хотя ладно, вони все одно швидко програють. Нічого я не встигну.
Ну, у них більше ресурсів людських. Ні, ну це зараз трошки польські людські ресурси знищить. Ну, це Польщу послабить, хоча б трошки. Так, а давайте тепер подивимося, як же виглядає у нас, що там вообще по укріпленням. Ой, бачите, ми, правда, Луганськ не хочемо щось застраивати. Ну да ладно. Добре, усім пока і до скорих зустрічей.